О, диви, дитина.
Тю, а що вона тут робить?
На, поїж.
Це портрет моєї молодшої сестри Аліни. Він все життя зі мною.
Юлія. За гороскопом Лев, рік бика, дерево береза, камінь топаз. Такі люди наполегливо йдуть до своєї мети. Вони здатні на сильні почуття, але злопам'ятні та ревниві, що створює їм чимало проблем у житті.
Ось пару днів тому ну, з ним відбувається щось дуже дивне.
А ти що, в дитинстві повненька була? Ти мені цього ніколи не казала.
Що ти таке взяла?
Ну, це ж ти на тій фоці.
А, ні, то, то моя молодша сестра Аліна.
У тебе є молодша сестра? Вперше про це чую.
Ну, як є? Вона пропала маленькою, я й зараз не знаю, де вона.
А що трапилося?
Їхали в електричці з татом до бабусі. Довго їхали, заснули, прокинулися, а Алінки вже не було поруч.
Який жах.
Угу. Так, батьки її шукали до смерті і так і не знайшли.
Юля?
Mm.
А що це?
Фотографія заплакала. Я не розумію, як це може бути.
Я бачу, що ваша сестра померла.
Бідна Алінка.
А ще я бачу, що у вас є якась вина перед сестрою. Саме тому її портрет і плаче.
Вина? Нічого такого не пам'ятаю. Мені всього п'ять років було, коли Аліна пропала. Як же мені дізнатися, в чому я перед нею винна?
Є один ритуал. Ви маєте взяти сім чорних свічок, вночі зробити з них коло біля портрета сестри, запалити і прочитати ось це замовляння.
І що буде, як я зрозумію?
Дух вашої покійної сестри прийде і сам вам все розповість.
Свічку запалю, двері закриваю, свічку запалю, шлях висвітлюю, свічку запалюю, дух Аліни викликаю.
Юлія провела обряд, який я їй дала. Дух сестри прийшов на заклик, але нічого їй не пояснив. Жінка знайшла на підлозі восковий відбиток дитячої долоньки. Вона зрозуміла, що це знак, але навіть не уявляла, що він їй віщує.
Мило, що з тобою? Ти, ти чого?
Та ні, нічого.
До речі, пам'ятаєш, я тобі говорив про нову машину?
Угу.
Ну, яку я хочу. Там про неї таке відео зняли, зараз покажу.
А, а що це?
Це не те.
Зараз.
Олечка – розумна і активна дівчинка, яка нещодавно пережила велике горе.
Юлія побачила анкету дівчинки з дитячого будинку і відразу зрозуміла, що означало послання її сестри відбиток дитячої долоньки.
А давай удочеримо цю дівчинку.
Кого?
Ось цю дівчинку Олю. Ну ми ж давно хотіли взяти з тобою дитину з дитячого будинку. Ти мені сам це запропонував.
Юль, ну ти даєш. Отак просто візьмемо першу ліпшу дівчинку.
Ну а що? У нас не було й не буде дітей. А в дитячому будинку діти завжди страждають. Давай врятуємо дівчинку.
Як ти собі це уявляєш? Я працюю вдома, тебе нещодавно підвищили. Як ти це будеш поєднувати з вихованням дитини? Ти що, хочеш втратити роботу?
Та чорт з нею, з цією роботою, знайду нову.
Тобто ти хочеш сказати, що заради дівчинки, яку ти вперше бачиш, ти готова відмовитись від усього того, на що ти працювала стільки років?
Вов, ну, ну я не знаю, як це пояснити, але я відчуваю, що ця дівчинка з'явилася в моєму житті не випадково.
Ну, може так, а може ні.
Знаєш що? Я поїду до дитячого будинку і з'ясую, що потрібно, аби забрати цю дівчинку додому.
Тобто ти вже все вирішила.
Ось Танечка, подивіться, яка красуня. Здорова, кмітлива. Ви, до речі, яку дівчинку хочете? Блондинку, брюнетку, карі очі чи блакитні?
Ніби собачку вбираємо.
Ну, якщо у вас немає побажань, ходімо, познайомлю вас з Танечкою.
Нам потрібна ось ця дівчинка.
Ця дівчинка проблемна, я б вам не радила.
А що з нею не так?
Дитина кругла сирота. Мама недавно померла, а батька взагалі немає. Вона все ще переживає свою втрату і не дуже охоче підпускає до себе чужих людей.
От бач, кохана, не все так просто. Дівчинка проблемна.
Це мене не лякає. Можна я з нею познайомлюся?
Ну, вирішувати, звичайно, вам. Але я хочу, щоб ви знали, Оля складна дитина, складна і непередбачувана. Візьміть краще Танечку або ось Каринку. В неї такі гарні сині очі.
Ні, дякую. Ми приїхали за Олею.
Олю, до тебе прийшли. Що треба сказати? Ну, будь чемною. Олю. Олю. Ці люди хочуть з тобою познайомитись.
Привіт. Це тобі.
Кохана, все це марно. Ти просто витрачаєш час.
Олю, це мій чоловік, дядя Вова.
Привіт. Давай знайомитись. А! Ось. Вона ненормальна. Ми не будемо її брати.
Ну, то, може, все ж таки Танечку?
Ні. Ми візьмемо Олю.
Юль.
Вова, і допоможемо адаптуватися їй в нормальному житті. Олю. Олю.
Минув час. Юлія завершила усі формальності з оформленням документів і нарешті змогла забрати Олю додому.
Знаєш що? Зараз підемо до твоєї кімнати і будемо розбирати твої речі. Так? Або тут. Тут будемо. Знаєш що? Нічого ми не будемо розбирати, а зараз поїдемо в магазин і купимо тобі все-все нове. Хочеш так?
Я зробила все, як ви сказали. Запалила свічки, промовила замовляння, а потім подув вітер, свічки впали, а з їх воску утворилася ось ця долонька.
Це послання від вашої сестри.
На наступний день на відео я побачила дівчинку з дитячого будинку і відчула, що я маю її удочерити. Я вирішила, що саме цього хоче від мене моя сестра. Ми забрали дівчинку. Однак портрет знову плаче. Можливо, я щось зробила не так.
Я бачу, що ви правильно зрозуміли послання вашої сестри. Її дух хотів вас привести саме до цієї дівчинки.
Так, так а чому портрет знову плаче?
Він хоче вас попередити, що дівчинка серйозно хвора, і їй дуже потрібна допомога.
На жаль, порадувати вас нічим. Мої підозри щодо діагнозу вашої прийомної дочки підтвердилися. Це генетично обумовлене захворювання, яке довгий час протікало безсимптомно. Прогноз при такому діагнозі вкрай невтішний.
Скільки вона проживе?
В кращому випадку рік.
Рік. Ну, невже не можна нічого зробити? А як же новітні технології? Ну, ну дайте хоч якийсь шанс на життя.
Ну, є один препарат. Правда, дістати його важко і коштує він недешево.
Ми повинні зробити все, аби врятувати Олю.
Скільки коштує цей препарат?
п'ятсот доларів ампула. На місяць таких ампул потрібно десять. І колоти їх потрібно півроку не менше.
тридцять тисяч доларів? Ого.
І це ще не все. <clears throat> Якщо динаміка буде позитивна, доведеться через три-чотири місяці весь курс повторити.
Але в нас немає таких грошей.
Тоді вам доведеться змиритися.
Оля, Оль, ходімо. Оля, у нас же ще були справи.
Юль, все це марно. Вона живе в своєму світі, їй наплювати на нас і на твої справи. Юля, мені мало теж шкода. Але треба змиритися з тим, що ми не зможемо їй допомогти. Ти це розумієш?
Розумію.
Ми зробили для неї все, що змогли.
Ну що ти? Я нічник вимикати не буду, щоб тобі вночі страшно не було, добре? Ну все, хороших снів.
На добраніч, мамо.
Як ти мене назвала?
Мамо.
Дівчинко моя, все буде добре. Я тебе нікому ніколи не віддам. Обіцяю.
Юль, а чого ти не лягаєш? Третя година вже.
Вов, ну ти не бачиш, що я зайнята? Іди спи.
А чим ти таким зайнята, що до ранку не почекаєш?
Я повісила оголошення про продаж нашої дачі. За неї можна взяти тисяч сорок, а якщо ще й машину продати, буде цілих шістдесят.
Юля,
Вов, ми її врятуємо.
тобто ти готова віддати шістдесят тисяч доларів за чужу дитину без гарантії, що вона вилікується?
Вона назвала мене мамою. Як я можу дати їй померти? Я вдома. Оля. А ти що тут робиш? Ти, ти що, залишив Олю вдома одну? Я ж тобі казала так не робити, вона ще не адаптувалася і може налякатись.
Я не залишав Олю вдома одну.
А з ким ти її залишив? Оль! Оля!
Я відвіз її Дитячий будинок.
Ти... Ти що наробив? Не, ненавиджу тебе! Ти що наробив? Ти, ти що?
Заспокойся, я ж про тебе дбаю.
Ти... Відпусти, зараз поїду і заберу її. Ти що?
Юля! Ти прикипиш до смертельно хворої дитини. А коли вона помре, будеш страждати. Кому це потрібно? Якщо ти так хочеш дитину, давай візьмемо, але здорову.
Мені не потрібна інша дитина, мені потрібна моя донька.
Що це? Димом несе. У нас пожежа. Горимо, дзвони пожежним!
Мій чоловік повернув Олю до дитячого будинку. І одразу після цього в нас трапилася пожежа. Без будь-якої причини, сама по собі.
Візьміть ці сірники. По черзі їх запалюйте і задувайте. Пожежа в вашій квартирі – то помста духу вашої сестри.
Це те, що повернули Олю до дитячого будинку.
Так, ви маєте забрати дівчинку звідти. У дитячому будинку вона точно помре, і дух вашої сестри не залишить вас у спокої.
Але я так і не розумію, в чому я перед нею винна. За що маю розплачуватися?
Щоб дізнатися про це, ви маєте забрати дівчинку з дитячого будинку. Увечері вкладіть її спати, під подушку покладіть портрет вашої сестри і прочитайте ось цей заговір.
Дякую.
Коли зробите все так, як я сказала, дух вашої сестри прийде і розповість вам, в чому ваша вина.
Доброго дня. Я хочу забрати свою дочку Олю.
Не знаю.
Як, як ви пройшли психологічну експертизу? Дитина – це не іграшка. Захотіли – взяли, захотіли – повернули.
Це не я, це мій чоловік. Він відвіз.
Ваш чоловік? Він взагалі неадекватний. Привіз дівчинку і кинув у дворі. Навіть документи не оформив.
Я прошу вас, віддайте мені Олю. Я обіцяю, що...
Ні. Ні. Більше того, я буду домагатися, щоб вас позбавили опіки над цією дитиною.
І це буде правильно. Але Оля дуже хвора. І якщо її не лікувати, вона через рік помре. Не вірите? Тоді почитайте.
Ми ж були не в курсі Оліної біди. Нещасна дитина.
Ну, тепер ви розумієте, що якщо я залишу її тут, і ми не почнемо лікування,
А скільки воно коштує?
шістдесят тисяч доларів. І це лише уколи.
Шалені гроші.
Гроші – це не головне. Я хочу, щоб моя Оля жила, і це зараз найголовніше для мене. Прошу вас, дайте мені шанс врятувати Олю. Якщо я залишу її тут, вона помре.
Ну, добре. Документи на всиновлення ще не скасовані.
Спасибі вам.
Але я йду на це тільки заради порятунку життя дівчинки. Зачекайте тут. Зараз я приведу Олю.
На добраніч, донечко.
Не називай мене так, ти мені не мама.
Оль,
Мама б ніколи не віддала б мене назад.
я ніколи не пробачу дядю Вову за те, що він так вчинив.
Ти більш мене не кинеш?
Ніколи. Обіцяю. Ну все, спи, а я тобі почитаю, добре? Так. Що ми сьогодні будемо читати? Жили собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хатку стереже. Замкне хатку та й сидить, аж поки котик повернеться. Як зоря зранку, як дерева на вітрі, як сонце вдень і місяць вночі, нехай незриме стане зримим, нехай нечутне стане чутним, нехай мертве стане живим.
Юля, де мій рожевий зайчик? Юля, це я, Аліна, я свого зайчика загубила.
Аліна, сестра, скажи, в чому я перед тобою винна?
Пам'ятаєш той день, коли ми поїхали на електричці до бабусі?
Звичайно, пам'ятаю.
Пам'ятаєш, тато заснув, а ти взяла мене за руку, вивела з електрички і залишила на платформі. Сказала, що скоро прийдеш, а сама поїхала.
Було всього п'ять років, я не пам'ятаю,
Це через тебе я згубилася, мене тато більше любив, а ти рівнувала.
як я могла.
Потім мене підібрали тітка і дядько, від них дуже смерділо, вони змушували жебракувати. Потім я виросла і втекла від них.
Алінко, сестричко, прости мене.
Я пробачу тебе тільки тоді, коли ти врятуєш мою доньку.
У цю мить Юлія зрозуміла, що удочерила свою рідну племінницю.
Я продав машину. Завтра поїду показувати дачу.
Дякую тобі.
Юлі вдасться вилікувати племінницю, і дух сестри її більше не турбуватиме. Якщо до вас приходить дух покійного, і ви не можете зрозуміти, чого він від вас хоче, є простий засіб. На повний місяць розсипте на чистому килимі сіль зі словами «покажи, з чим приходиш». Тричі побризкайте сіль джерельною водою та згорніть килим. На ранок розгорніть його. В візерунках солі буде послання від покійного.